Отже, приїхав я в село. Це дорога. І ось тут дорога. І це моя хата. Тут трошки стежка прокошена була, тому що сусіди беруть воду. А так то все дуже сильно позаростало. З таким чином. Сьогодні вже кінець літа. А цього року я тут ще не був. Груша наша старенька дуже гарно вродила. Хата мені дісталась у спадок від бабусі з дідусем. Ось тут я вже трішки прокосив. Вчора в одинадцятій вечора вночі косив, тому що сьогодні свято. Тут в селі дуже побожні люди, тому не буду косити. У свято не можна тут косити, не можна нічого тяжкого робити. Тому я вчора хоча б стежки попрокошував, щоб можна було пройти. Це наша криничка. Тут я прокосив стежку, а звідси з дороги сусіди прокосили, бо ходять до нас воду брати. Отже, приїхав я на три дні. Сьогодні свято, в принципі, таке нічого робити не буду. А завтра і післязавтра тяжка робота мене тут чекає. Отже, це наша хата. Ось така. Всередині показувати не буду. Тут все дуже сильно позаростало. Це наша літня кухня, не викінчена вона була. А ось тут пусте місце і дуже воно мені не подобається. А ще минулого року у нас тут ріс дуже великий і гарний горіх. Якщо я знайду фото, я вставлю у відео. Ну, трішки він нам заважав, тут довелося його зрізати, тому що він розколовся. Одна частина впала туди до сусідів, а якби решту він впав, то би повалив оцю стодолу, цю літню кухню би завалив і хату би зачепив. Тому довелось зрізати. Ось це наша стодола, стайня. Дуже багато павутини, дуже сильно все позаростало. Ось тут я трошки позбивав в одинадцятій ночі. Але погано, звісно, тому що нічого видно не було вже. Косив, до речі, ось цією косою, старенькою дідовою.
Ось тут є стодола наша. І переді мною стоїть завдання, одне з моїх завдань — викинути звідси оце сіно, що тут залишається, і поносити деякі дошки сюди, тому що на вулиці вони гниють. Просто-навсього. Ось там є дошки. Їх треба буде поносити. Не знаю, правда, що з ними робити, тому що ці дошки шестиметрові. Стодола у мене п'ять метрів має. Напевно, що викину їх туди до гори. В принципі, так вони помістяться, тому що якщо я їх ще на одну зиму і осінь лишу на вулиці, вони зігниють просто-навсього. Все вже повідкривав, все протухло. Два місяці нічого, хата не відкривалася, а стайня, стодола, ці всі приміщення взагалі набагато довше. В стайні дуже сильна павутина була. Я вже познімав тут, ще хіба ось тут не зібрав, оце так всюди було. І в півниці, і в стайні. А ще пару років тому тут у нас стояли корови, телятка, кури бігали. На подвір'ї трави взагалі не було, <laughs> було болото. Це наша півниця. Півницю я теж вже павутину звідси спочатку позбирав, там далі ще є. Ось така наша хата. Ось тут ось ця загата у нас є. По-моєму, так воно називається, це приміщення. Що у нас тут є, навіть не заглядав. Тут сміття у мене тільки є. Тут дідова майстерня, я ще не відкрив. Тут оце маленьке приміщення. Дивіться, ящерки. Це колись конюшня була, тут кінь дідів стояв. Тут я також вечором все покосив, дивіться, скільки яблук. І це всюди так. До речі, історія тієї яблінки теж дуже цікава. Вона там росте, бачите, ззаді цієї будівлі. І дідо хотів її зрізати. Для того, щоб її зрізати, він знімав кору з неї два роки підряд. І вона, в принципі, є обкорована, але вона все рівно родить. Це вже, напевно, чотири роки десь, як дідо її обкорував другий раз. І вона все рівно росте і родить. Це наскільки дерево хоче жити. Дуже цікаво. Е, ну, а ось тут починаються вже джунглі. Я, звісно, що сюди не проходив. Ну, тут у нас туалет вуличний і тут ще є таке приміщення. Е, нагадаю, що зараз вже середина серпня, і цього року тут ще ніхто нічого не косив. Минулого року, звісно, що я тут пообкошував все, прибирав. Так, ось так виглядає з цієї сторони, ну тут більш-менш. Так, і ось сюди ззаді. Ой, тут дуже сильно теж позаростало.
Дивіться, хочу вам показати. Оце груша, до речі, дивіться, теж дуже багато груш. І це не одна, у нас там великий сад є. Все гниє. Звісно, можна було б збирати і продавати, але я без машини сьогодні. І, в принципі, я не маю часу збирати ті яблука і бажання. Хочу вам показати цю грушу, е, яблуню точніше. Ось, бачите, це це яблуня, яка я казав, от вона обкорована повністю. Тут вона обкорована, два роки діду її обкоровував. І вона росте і родить дуже гарно. Колись ці яблука були потрібні від неї, тому що тримали дуже багато худоби і корови, в принципі, з'їдали ці яблука. Ну, а тепер вже є і не потрібно, тому що їсти вони не дуже смачні, ну хіба здавати. Тут в мене таке дерево поскладене, півкругле. Мав дідо ще хату будувати одну з дерева. Ну, але, на жаль, не, не побудував. Дерево, до речі, можу продати, якщо комусь потрібне. Тут в мене є брус. Ось. А тут ще одна дуже велика проблема у мене є, це піднавіс, який був. І зимою було дуже багато снігу, і він просто завалився. Тому я мушу його розібрати, тому що вже пройшло більш ніж півроку. Я так і не розібрав. Там, до речі, теж якесь дерево є під тими завалами, теж треба буде його поносити до стодоли. Ну, отут у мене є, що то є кроква, по-моєму, двадцять на двадцять, напевне. Вона довга, її я ніде не поношу, на жаль. Так, тут, надіюся, тут нічого не сидить в тих бурянах. Тут є дошки, ті дошки мушу поносити. І там ще є дошки. Ну і звісно, що все покосити. Так, хочу пройти сюди до городу я якось. Я тут, в принципі, загнав трактор на город. І трактор десь два тижні тому скосив тут все мені. О, а це наш горіх другий. Ну, щось трошки горіхів є. Минулого року ми не зібрали горіхів зовсім, тому що у нас білка. Білки завелись тут, чорні такі шкідники, і всі горіхи покрали. А з того великого горіха, що був на подвір'ї, ми збирали завжди по вісім мішків горіхів. Ну, але це були живі бабуся з дідусем, і вони кожен день збирали, сушили і пильнували. Хоча позаминулого року я теж не збирав. Так. Ось тут все покосили. Город. І воно так гниє. До речі, навіть не знаю, скільки мені потрібно заплатити за цей город, що скосили. Це не весь город. Там ще далі є, але там той не скосили ми. Не було кому показати трактористу. Тракторист де знав, там і скосив. До речі, тут десь де є скошено. Моя малина росте. Я минулого року садив малину тут.
І вона тут росла. Ось бачите, вона скошена є. Ось маленька, молода росте. Отже, знімав, знімав я і навіть не замітив, як вибило мені відео. Ось тут, до речі, теж якась сливка у мене росте молоденька. Навіть не знаю, чи діду її садив, чи вона сама тут виросла. Тому що ось тут росте якась сто відсотків ті маленькі самі повиростали. Тут якесь дерево діду, напевне, садив. Тут у нас дуже гарна велика слива. Не знаю, чи попало воно в попередній відрізок, чи ні, я говорив. Теж вже пропала, погнила і, до речі, вона поламалася. Нема кому обрізати, нема кому пильнувати. Тут у нас винник, дерево, яблуні. Дуже гарний. А щось він теж... Ні, тут сливка якась перекосилася є. Ну, ось тут я це все минулого року вичистив ідеально. Але, на жаль, воно позаростало. Тут ми обійшли вже низом. Сюди, я так зрозумів, трактор хотів заїхати. І він далі не поїхав. Тільки трішки. Ось дивіться, скосив трактор тут буквально десь два тижні тому, яке вже дерево виросло ось. За два тижні. Тут ми обійшли низом, це от стайня там видніється за тими кропивами. Ой, ага, він далі не проїхав, тому що тут у нас також є е, ті гілки з горіха, що ми зрізали. Дуже, дуже шкода, тому що мені це доведеться руками косити. Ай, так, там у нас що, груша є, яблуні, сливи, горіх ще один. Цей горіх, до речі, дуже багато років тримався таким маленьким півметровим. Його баба посадила років двадцять п'ять тому. А дідо його пересадив сюди, і він дуже швидко пішов в рух. Буквально три роки тому садив його дідо. І що ще я хочу показати? Тут у нас, дивіться, яка яблуня рясна. Дуже сильно рясна. Тут у нас в ряд чотири яблуні є. Ось, ну звісно, добре, що я трактор загнав, тому що минулого року город був не кошений. Тільки подвір'я я вичищав. Ось, дивіться, оця червона яблуня, вона дуже смачна і яка вона рясна вродила. Ось. Дивіться, і це все пропаде, на жаль. Вони ще не достигли. Але вони такі дуже смачні, вони такі червоні всередині. На жаль, все пропаде, на жаль. Вони ще не достигли. Дуже рясна вона. Так, ну ось тут, де не заїхав трактор, там наш сад, там черешні, яблуні, вишні. Ось тут черешні от є.
Ну, а тут внизу у нас також було поле колись косили. Там далі, де доки скошено, це наша ділянка, далі не наша, там теж вже ніхто роки не косить. Поки ми мали корову, то ми там корову припинали. А тепер нема кому корову тримати. А ось там, де ті дерева, отам, там теж наш город є. Там наша стара хата колись була. На жаль, там теж все пропадає. Я хотів, щоб тракторист і туди заїхав, але він чогось він туди не поїхав. Значить, або, або він не знав, що там наше поле, або там сильно позаростало. Трошки там сусіди коня припинають, але той кінь там майже нічого не випасає. Ну, ось такі джунглі позаростали у нас. Сюди можна пройти, але я не піду сюди, <laughs> тому що там кропиви великі, а я в шортах. Ось такі. Ну, а ось там у нас видніється церква, цвинтар. На жаль, бабуся з дідусем вже на цвинтарі там лежать. Тут, от, де гора оця, там теж корови пасли, трава росла. Колись сіяли за, за Союзу, сіяли, збирали зерно. Тепер все заросло лісом. Людей щораз менше і люди щораз менше хочуть робити. Ніхто не тримає худобу, якщо хтось тримає, то якусь одну корову і все. Ну, а так то старі минаються, молоді не хочуть робити. Хоча по сусідстві там у мене купили хату. Таку стареньку хату, там років сорок ніхто не жив. Ні світла, ні води, нічого нема. Приходять воду до мене брати. Зі Львова. Айтішниця вроді би вона. А її хлопець бізнесмен. Я, до речі, ще з ними не познайомився. Але це наскільки я чув. Ну, ось така, звісно, природа у нас тут дуже гарна, красива. На жаль, нема кому жити. Ай, в мене вже от два роки дідуся нема. І чотири роки як бабусі нема. Час летить і все заростає. І це дуже швидко заросло. Чесно, я думав, що в мене такі хащі тут будуть росли років за двадцять. Після того, як дідусь помре. А воно два роки і вже все. Катастрофа. Я, на жаль, частіше не маю можливості приїжджати. Поки що я ще сюди не перебрався. Ну, не знаю, чи буду я тут жити, чи ні, чи, чи буде дача, чи що буде. Поки що не вирішив. Але, на жаль, не маю можливості тут частіше бути.
Боже, ці груші. Мені аж серце обливається кров'ю. Все гниє, все пропадає. От я вікна повідкривав, провітрюю хату. Завтра буду мати дуже багато роботи тут. Так, зараз ще майстерню мушу відкрити. Теж провітрити. Ну, ось такий. Такий стан подвір'я, так все позаростало. Звісно, без цього горіха, який у нас тут був величезний, такий красивий. Такого горіха ніде я ще не бачив. Це у нас дровітня. Тут без горіха дуже пусто і негарно. Можливо, тому що ми так привикли, що він тут є. Але, але, горіх, до речі, садив ще мій прадід. І перед тим, як будувати хату тут, то дідо з бабою взяли, його пересадили сюди. Перше пересадили горіха, а пізніше почали будувати хату. Тут теж все позаростало. Ну, в принципі, тут ще хащів нема, трава просто не кошена. Потрібно було, напевно, знайти час з весни і трошки тут прибрати. Але я, на жаль, того часу не знайшов. Тут, до речі, сусіди живуть, пенсіонери. А ось там от за тими корчами не видно тої хати навіть. Це от ті, що я кажу, зі Львова купили хату. Ну, ось тут дорога наша така, в такому стані. Тут прокосили, причому прокосили прямо мені під паркан, а не дорогу, тому що дорога йде сюди далі. Ну і таким чином все позаростало. Тут електрики липу мені обрізали трошки. Звісно, я би був їм вдячний набагато більше, як вони б її повністю зрізали. Але що зробити? О, дивіться, тут ожина в мене росте прямо, прямо під парканом. Дивіться. Я з цією ожиною минулий рік так боровся, щоб її звідси й винищити. Але вона не хоче звідси йти. М-м, солоденька. Не знаю, що я маю сьогодні робити, чесно. Може, піду на гриби трошки. Там, до речі, ліс недалеко. Буквально двісті метрів до лісу. В лісі дуже багато грибів, ягід. Але ось така хатина наша.
Оці дошки вже почорніли у мене, мушу їх забрати звідси сто відсотків. Там у нас ще один колодязь є, яким ми вже не користуємося багато років. Раніше бабуся з дідусем брали звідти воду для корів, для городу поливати. Ну, а ось це у нас такий колодязь. Дідусь зробив сам. Ось. Водичка дуже смачна, я набирав водичку вже. Так, закрив. Ось це яблуня тут так гарно росте, але від неї тут насправді більше шкоди, ніж краси. І це яблуня не дуже добра, тому що вона дуже сильно гниє. От бачите, яблуко прямо на яблуні гниє. Ось одне, друге таке саме. Ось. На жаль, вони такі завжди були. Ну, але була корова і завжди корові ті яблука давали, тому її не зрізали. Отже, сьогодні ще трошки мушу поприбирати, в хаті поприбирати. Косити сьогодні при святі не буду. Ну, а там, бачите, у нас яблуня. Одна, друга, третя. Ось шпаківні на яблуні. Ми з дідусем вішали. До речі, у нас тут було шпаківень, напевне, з десять штук. Вони що, всі попадали? На горіху було дві. Вони, напевне, так і пропали. Там ззаді на тих деревах були. І тут ми вішали десь з дідусем. Я її не бачу, вона, напевно, впала. А ні, ось тут на цій сливці от є. Є шпаківня. Чекайте, я фокус зловлю. Ось. Це, оцю, напевно, останню ми вішали. Ай, вже, напевно, десь за, за місяць до дідусевої смерті. Я приїхав, дідусь каже, іди повішай. Ага, ось тут дві є на ці груші. Ось одна, друга. Груша ця теж дуже старенька, але вона дуже смачна. І бачите, вона ще родить. А отам ззаді там є оця друга молоденька груша. Така сама, це дідусь нащепив з тої старої. Теж вже в грушах вродила. Отже, всім дякую за перегляд. Далі буду щось знімати.
Отже, поміряв я дошки, поміряв стодолу і зрозумів, що майже половина дощок в мене в стодолу не піде. Стодола у мене має ось так по довжині неповних п'ять метрів, чотири дев'яносто п'ять, а дошки шестиметрові є і є п'ятиметрові. Чотирьохметрових мало є. Тому то, що є коротше, я тут поскладаю так, а ті довгі, ну, звісно, їх можна було ось так поскладати. Але так мені не підходить, тому що тут нема місця. І мені так не подобається. Тому я вирішив ось туди на стайню їх повипихати, щоб вони нікому не мішали. Ось, бачите, скинув звідти трошки сіна, що там було ще старого. Треба буде його викинути. А ось тут у нас так є. І ось тут я просто їх поскладаю, вони будуть туди виступати, хай собі виступають. Тепер нам тут не потрібно приміщення і зберігати пустоту, тому я поховаю тут дошки. А колись це все за... закидувалося сіном. Ось там все було в сіні аж до гори, тут. І оці два піднавіси, що там я показував, теж були з сіном. Той, що завалився, і той, що ще стоїть біля конюшні. І деколи ще, звісно, що складали на вулиці. Отакі копиці великі, стерти називали. Отже, напевно, що сьогодні займусь цими дошками. Хоча свято, але це не така аж важка робота. Косити сьогодні не буду. А завтра почну косити. І на завтра маю ще розібрати цей піднавіс. І звідтам там якесь дерево теж є.
Але воно там є коротше. чотирьохметрове, по-моєму, або чотири з половиною метра. Тому воно піде до стодоли на низ. А оці довгі дошки, оці, ці п'ятиметрові, і там на подвір'ї ті, що вже догнивають, є чотирьохметрові. До речі, тут в мене ще якісь дошки є. Але я не знаю, скільки вони тут метрів мають. Чи їх теж поховати, чи ні. Ну, подивлюся, які вони по довжині. І що з ними робити. Ну, а поки що так. До речі, я тут же ходжу, вже от дивіться, подусив груші, яблука. Бджоли, оси літають. Дуже багато їх.